Що десь люди приїжджають в якесь місце і кажуть, це моє місце сили, наприклад, там гори, це моє місце сили. З вами Volodymyr Гарбарчук. Зазвичай це значне місце, до якого треба, умовно, пройти якийсь шлях, щоб там побути. Ми туди приходимо, там ніби наповнюємось, заряджаємось. А весь парадокс і фокус полягає в тому, що місце сили в кожного з нас є всередині. Місце сили завжди ходить з нами. І що таке це місце сили? Це фактично можна зробити місцем сили будь-яке місце, в якому ви знаходитесь, коли ви дивитесь в цьому місці в себе, в свої відчуття і їх, умовно, виливаєте на те місце, де ви знаходитесь. Тобто найпершим місцем сили для вас, для кожного з вас є це ваше ліжко, де б ви не спали, тому що в цьому місці ми завжди відпочиваємо, в цьому місці ми набираємо сил, ми спимо, і в когось ліжко комфортніше, в когось менш комфортне, в когось менш